Отакі сверлишка Форстнера прийшли з Китаю. <clears throat> Дешеві і дорожчі. Почну з дешевих. Взяв три розміри: 30, 35 і 40. Не знаю, буде видно чи ні. Дешевих якість, звісно, така собі. Виготовлення не на висоті явно. Але ніби хоч не криві. Циліндричний хвостовик. Це вони в контейнерах і в таких пакетиках. Промаслені. Сороковочка. Так, а ці трішки дорожчі. Не набагато, але видно по якості вони набагато кращі. Ці вже з шестигранним хвостовиком. Це десяточка. Погано видно. Тобто виготовлення цих доволі непогане. Напайка гарна, рівненька. І впаяна гарно. Причому десяточки тут одна напайка така. Ну, врешті стандартна. Типу центральна одна і дві бокові маленькі. Це 50 мм діаметр. Зараз перевіримо. Так, сверло 35 мм.
Ну, в принципі, непогано. Отвір не порваний. Сверлить нормально. Це, до речі, сосна була. Ну, щось м'яке. Сосна чи не сосна? Може, ялиця. Так, тут іще шматочок твердої породи. Зараз пробуємо. Отже, те саме 35 мм. Дешевеньке сверло Форстнера. Якась тверда порода, не знаю, яка саме. Да. Тверда дається вже не так бадьоро. Нагрілась. Поставив десяточку. Кращої якості сверло, подивимося. Та сама тверда порода. Ну, да, десяточка нормально прогризла. Та що ж таке? Тьфу ти. Може, хтось скаже, що за порода? Да, важко сверлить таку породу. І ще така дерев'яшка, теж твердувата. Не знаю, що за порода, але м'якша, ніж попередня. Нормально. Так, вирішив ще поставити 40 мм з дешевих і цю ж саму дерев'яшку твердоватої породи.
Ну, в принципі, непогано. Теж, може, хтось підскаже, що за порода, якщо знаєте. Отже, які можна зробити висновки? Загалом, що дешевенькі, що трішки дорожчі сверла Форстнера з AliExpress, в принципі, гризуть деревину однаково. Окрім оцієї кам'яної деревини, не знаю, що це за. Ну, дуже тверда, просто як камінь реально. Чи як пластик. М'яка була, це не сосна, це щось хвойне, але далекосхідне. Точно не пам'ятаю. А інша деревина теж тверда. Це ось теж чорт його знає. Що саме за порода, я не знаю. Тріснута була. Можливо, хтось визначить. Напишіть в коментарях.